У прес-центрі Закарпатської обласної військової адміністрації відбувся брифінг з нагоди запуску нової інформаційної кампанії «Безпека в деталях», ініційованої Державною прикордонною службою України у співпраці з Консультаційною місією Європейського Союзу. Мета кампанії – змінити суспільне уявлення про роль прикордонника від контролера до захисника і партнера.
У період з липня по жовтень 2025 року Державна прикордонна служба України взаємодії з Консультаційною місією Європейського Союзу реалізує комунікаційну кампанію як під назвою «Безпека в деталях». Ця кампанія спрямована на інформування громадян про основні завдання та функції прикордонного відомства, також підвищення рівня довіри до ДПСУ, а також формування позитивного уявлення про прикордонників через концепцію від «нас перевіряють» до «нас захищають».
Наголошую, що на кордоні завжди має бути контроль, але мета цього контролю саме забезпечення безпеки кожного нашого співвітчизника. Від нас, як від представників Державної прикордонної служби, залежить, хто саме і що саме в'їде в Україну, вийде з України і буде переміщено через державний кордон, і які потенційні ризики це може мати у подальшому для суспільства.
Кампанія триватиме до листопада 2025 року. Вона охопить широку аудиторію громадян. Інформацію поширюватимуть через постери, листівки у пунктах пропуску, соціальні мережі, відеоролики. Представники рекрутингових підрозділів Чопського та Мукачівського прикордонних загонів розповіли про можливості для громадян долучитися до лав ДПСУ.
Що ж пропонуємо ми для того, щоб людина хотіла служити в нас? Звісно, основне – то мати бажання служити. Ми запрошуємо на службу чоловіків і жінок віком від 18 до 60 років. Кандидат також має бути здоровий та не мати судимостей або суттєвих адміністративних правопорушень.
За словами Максима Лолина, начальника групи рекрутингу Чопського загону, кандидати проходять співбесіду, психологічні тести, перевірку на внутрішню безпеку, медкомісію. Після підписання контракту обов'язкова підготовка. Чопський загін нині найбільше потребує фельдшерів, кухарів, перекладачів польської мови. В свою чергу Мукачівський загін шукає перекладачів угорської та румунської, операторів БПЛА, кінологів.
Для молоді ми пропонуємо два варіанти розвитку подій. Перший варіант контракту – це підписання контракту у нас, в Мукачівському або Чопському прикордонному загоні. Що це означає? Перша перевага цього контракту – це контракт складає лише рік. Друге, як уже зазначив Максим, цей рік він проходить службу там, де вибрав. Тобто безпосередньо, якщо він вибрав Мукачівський або Чопський прикордонні загони, то він проходить службу тут протягом цього року. Звісно, по закінченню цього контракту він має право вибору або звільнитися, або підписати вже новий контракт, якщо йому це все сподобалося.
Тож, якщо ви вирішили стати військовослужбовцем, не зволікайте. Контакти рекрутингових центрів у відкритому доступі.